Київ – місто любові, світлих мрій і надій. Ти чудово казковий, рідний Києве мій. Грають хвилі Дніпрові, світить старий Поділ. У вогнях вечорових весь Хрещатик розцвів. Місто парків і скверів, ти прекрасний завжди. Над Дніпром повставали неповторні мости. Над тобою високе, чисте небо ясне. Світять Дніпрові простори, що вінчають тебе. Зачаровуєш всіх ти, сяють зорі тобі, неповторний, як пісня, рідний Києве мій.